Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні у нас пляцок під назвою «Апельсин в шоколаді» із рекомендацій кулінарних груп у соціальних мережах. Пляцок це авторський, належить Марті Левицькій. Ми вже неодноразово готували її рецепти. Виходить мега шоколадним і мега апельсиновим. Перелік інгредієнтів, як завжди, дублюємо і під відео. Перед початком роботи ми готуємо крем. Беремо великий апельсин, бажано солодкий, чистимо з нього цедру і вичавлюємо сік. У нас вийшло сто мілілітрів соку. Якщо у вас буде більше або менше, все коригуємо молоком. Загальний об'єм рідини у нас має бути п'ятсот мілілітрів. Далі більшу частину молока із соком виливаємо в каструлю, трішечки залишаємо в ємності. До каструлі додаємо цедру апельсини, додаємо цукор, перемішуємо і ставимо на вогонь нагріватися, періодично помішуємо. До решти молока додаємо крохмаль, бажано кукурудзяний, і ретельно вимішуємо до однорідності. Не забуваємо тим часом помішувати молоко із цедрою. Тоненькою цівкою вводимо крохмаль уже в гарячу масу, постійно помішуємо. Плюс сюди додаємо білий шоколад. На цьому етапі ми постійно помішуємо на середньому вогні і заварюємо масу. Варимо до густоти. Доводимо до кипіння. Тільки починають з'являтися перші бульки, забираємо з вогню. Перекладаємо в іншу ємність, накриваємо харчовою плівкою в контакт, так як ми завжди робимо, і залишаємо до повного охолодження. Тепер вже можемо сміливо братися за приготування тіста. Беремо чорний шоколад і відправляємо на парову баню. Шоколад беріть такий, який ви любите. У нас вісімдесят відсотків какао, ми любимо такий досить гіркий. Додаємо до шоколаду олію і на паровій бані, постійно помішуючи, розтоплюємо шоколад. Відставляємо в бік, відділяємо жовтки від білків. Додаємо щіпку солі і збиваємо до піни. Тепер додаємо одразу весь цукор і збиваємо до піків. Вводимо жовтки, перемішуємо легенько, вливаємо шоколад, він у нас ще гарячий. Міксером перемішуємо до однорідності.
Вводимо в тісто просіяне борошно, какао і амоній. Все ретельно вимішуємо. У нас вийде густа маса. Ось така маса у нас має бути. Ми будемо випікати у великій формі, випечемо одну паляничку і розріжемо її на чотири частини. Можна приготувати, так як Марта рекомендує, у формі двадцять чотири на двадцять вісім, розділити на дві частини і дві палянички випікти, потім кожну розрізати, щоб в кінцевому результаті у нас було чотири паляниці. Гарненько розмащуємо і відправляємо в розігріту духовку, випікаємо при температурі сто сімдесят градусів приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин, до сухої шпажки печемо. Його можна робити і в круглій формі. Дуже вдалий рецепт. Далі, коли повністю охолодиться у нас паляниця, ми розрізаємо її на четверо. Зробимо такий квадратний високий тортик. Беремо м'яке масло і збиваємо міксером. Тепер по ложці будемо додавати нашу заварну масу, яка вже повністю охолодилася. І ось дуже така цупка, файна. Додаємо по ложці і взбиваємо. Крем виходить дуже смачний. Якщо комусь не подобається цедра апельсина, можна перетерти на сито. Тут дивіться вже, як вам більш до вподоби. Але я кажу, апельсинову цедру не забирати. Ось такий виходить кремчик, такий стійкий, файний і дуже ніжний. І беремось перекладати наш тортик. Якщо ви любите такі вогкі тортики, можете додатково ще просочити коржі чаєм або кавою, будь-чим, що вам до вподоби. Ми не просочували. Перемащуємо, притискаємо. Перемащений залишаємо при кімнатній температурі на годинку, щоб добре просочилися коржі, і тоді відправляємо на ніч у холодильник. Бортики ми змастили кремом, посипали крихтою, верх змастили розтопленим шоколадом. Смачний мега шоколадний, дуже гарно тримає форму.
Ось така смакота виходить. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!